Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні десяте-одинадцяте травня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Так, дуже багато напруги, дуже багато такої, знаєш, різкості, ось, і такого войовничого а, наповнення, так, відстоювання якоїсь позиції. Це, знаєш, пов'язано з якоюсь ситуацією, яка була нещодавно. От, можливо, тобі необхідна була допомога, можливо, ти просила допомогу. І твій такий, е, такі зараз відчуття пов'язані саме з цим. Дуже багато такої, знаєш, напруги, коли ти намагаєшся з кимось дуже сильно боротися, відстоювати якусь таку свою позицію, своє, знаєш, місце, місце бути, місто говорити, так, щось робити. Що несуть тобі загалом вихідні, субота та неділя, якими вони будуть для тебе? Ну, чесно, дуже багато емоційного такого розчарування, якогось смутку. Таке враження, як наче ти не можеш прийняти якусь ситуацію. Знаєш, от вихідні можуть пройти в якійсь депресії. Фокус уваги на те, що не задовольняє, на якусь ситуацію, яка тебе дуже сильно тривожить і розчаровує. І ти навіть можеш скочуватися до депресії. Знаєш, так стоїш на порозі чогось нового, можеш вийти на новий зараз рівень у своєму житті. Але емоційно, емоційно наповнення твоє ніяк не дає тобі перейти на цей рівень. На вихідних будеш поводити себе досить закрито, досить холодно, знаєш, і якось тебе можуть розчаровувати ситуації, пов'язані з твоєю родиною, з твоїми дітьми. Ось, і ти так себе можеш, так, знаєш, як стіна поводити. Тобто я все бачу, я все розумію, але я, ну, якось не проявляюсь і не відповідаю ніякою взаємністю. Ти будеш намагатися, знаєш, тако щирою, справедливою ось бути, так? Знаєш, ти можеш навіть агресувати, проявляти таку різкість, якось конфліктувати. Через що? Через те, що дуже багато на себе взяла. Через перенавантаження. Дуже сильна особистість, дуже багато такого, знаєш, харизми, впевненості в собі, енергетичного потенціалу, так? Але дуже багато на себе взяла, і це вже, ну, не витримується, тому можеш проявляти десь таку різкість. Знаєш, ти десь обманюєш себе в чомусь, десь не готова зробити вибір, рішення, і от якраз на цих днях варто тобі про це подумати. Відкрию тут і прийми рішення врешті-решт.